Усім привіт! Це канал Alpha Centauri, мене звати Павло Поцелуєв, і це головні космічні новини минулих тижнів.
Oceans.
Разом океанські басейни нагадують велику взаємопов'язану автомагістраль, що транспортує поживні речовини, вуглець і тепло по всьому світу.
And what does it do? Together, the ocean basins are like a big interconnected highway that transports nutrients, carbon, and heat around the world. This mesmerizing data visualization of ocean currents was created using a model estimating the circulation and climate of the ocean, ECCO for short.
Ця захоплююча візуалізація океанічних течій була створена за допомогою моделі під назвою «Оцінка циркуляції та клімату океану», або скорочено ЕККО. Вона побудована з використанням реальних даних із супутників, буїв та всіх інших видів вимірювань.
It's built using real-world data from satellites, buoys, and all kinds of other measurements. All of this movement starts with physics.
Весь цей рух починається з фізики. Оскільки Земля обертається, вода відчуває щось, що називається ефектом Коріоліса.
Because the Earth is spinning, the water feels something called the Coriolis effect. This pushes some of the strongest currents, like the Gulf Stream and the East Australian Current, against the east side of the continents.
Це штовхає деякі найсильніші течії, такі як Гольфстрім і Східноавстралійська течія, до східної сторони континентів. Оскільки ці течії дмуть із західного боку океанських басейнів, в яких вони знаходяться, учені називають їх західними прикордонними течіями.
Because these currents wind up toward the west side of the ocean basins they sit in, scientists call them western boundary currents. In this visualization, the currents closer to the surface are white and the deeper currents are blue, almost like you're seeing those deep currents through the top layer of water.
На цій візуалізації течії, що знаходяться ближче до поверхні, позначено білим кольором, а глибинні течії синім, так ніби ви бачите ці глибинні течії крізь верхній шар води.
But what's causing all this motion?
Та що викликає весь цей рух і що змушує частину води підійматися, а частину опускатись?
What makes some water rise and some water sink? Let's take a look.
Давайте подивимось. Тут ми бачимо найсильнішу течію Тихого океана – Куросіо.
Here we can see the Pacific Ocean's strongest current, the Kuroshio. It begins in the warm tropical Philippine Sea and then flows north past Taiwan.
Вона починається в теплому тропічному Філіппінському морі, а потім тече на північ повз Тайвань.
After it reaches Japan, it turns east and heads across the Pacific Ocean, spinning off huge eddies where it turns right.
Досягнувши Японії, вона повертає на схід і прямує через Тихий океан, закручуючи величезні вихори там, де повертає праворуч.
The Kuroshio carries over 200 times more water than the world's largest river, the Amazon.
Куросіо несе у 200 разів більше води, ніж найбільша річка світу Амазонка.
This visualization makes it easy to see how the ocean moves water across the planet.
Ця візуалізація дозволяє легко побачити, як океан переміщує воду по планеті, але особливо важко побачити місця, де вода рухається вгору або вниз.
But what's hard to see are the places where the water moves up or down.
Це називається апвелінг або даунвелінг.
This is called upwelling or downwelling. When upwelling brings cold, deep nutrients into the sunlight near the surface, it creates a feeding ground for all sorts of ocean life.
Коли висхідна течія приносить холодні поживні речовини з глибин під сонячним світлом до поверхні, вона створює кормову базу для всіх видів океанічного життя. Поживні речовини, що переносяться частково течією Куросіо, допомагають живити рибний промисел в Японії і створюють важливу економічну зону для цієї країни.
Nutrients, carried in part by the Kuroshio Current, help feed the fisheries in Japan and create an important economic zone for the country. Another major Western boundary current is the Agulhas Current, which carries water down the east coast of Africa to its southern tip, called Cape Agulhas.
Іншою важливою західною прикордонною течією є течія Агулас, яка несе воду вздовж східного узбережжя Африки до її південного краю, що називається мис Агулас.
There, the current makes a sharp turn to the east, but sometimes it pinches off giant eddies called the Agulhas rings, which drift west into the Atlantic.
Там течія робить різкий поворот на схід, але іноді від неї відриваються гігантські вихори, так звані кільця Агулас, які дрейфують на захід в Атлантичний океан.
These Circular currents carry salt and heat into the Atlantic and form an important part of the overturning circulation, also known as the World Ocean Conveyor Belt.
Ці кругові течії переносять сіль і тепло в Атлантику і формують важливу частину реверсивної циркуляції, яку також називають конвеєрною стрічкою Світового океану.
This so-called conveyor belt is a system of currents that carries heat northward across the equator into the North Atlantic.
Цей так званий конвеєр – це система течій, що переносить тепло на північ через екватор і в Північну Атлантику.
It plays a big role in the climates of North America, Europe, and Africa.
Вона відіграє велику роль у формуванні клімату Північної Америки, Європи та Африки.
Without it, winters in Europe would be much colder and droughts in Africa more severe.
Без неї зими в Європі були б набагато холоднішими, а посухи в Африці суворішими.
But the oceans do more than just move heat around.
Але океани роблять більше, ніж просто переносять тепло.
In some places, they absorb heat from the sun, and in others, they release it back to the air.
В одних місцях вони поглинають сонячне тепло, а в інших віддають його назад у повітря.
We can see that in the Gulf Stream.
Ми бачимо це на прикладі Гольфстріму, ще однієї частини океанського конвеєра.
Yet another part of the ocean's conveyor belt, the Gulf Stream starts in the tropics, where the water is very warm.
Гольфстрім починається в тропіках, де вода дуже тепла, і коли він тягне воду до східного узбережжя Північної Америки, то діє як нагрівач для атмосфери.
As it drags warm water up the east coast of North America, it acts like a heater for the atmosphere. By the time this water has wandered across the Atlantic and wrapped around Europe, Iceland, and Greenland, it's gotten so cold that it sinks deep into the North Atlantic Ocean.
До того часу, як ця вода перетне Атлантику і омине Європу, Ісландію та Гренландію, вона настільки охолоне, що зануриться глибоко в північну частину Атлантичного океану.
But temperature isn't the only thing that can make water sink.
Та не лише температура може змусити воду тонути, а й сіль.
So can salt.
Солоність або кількість солі у воді може зробити її важкою.
Salinity, or the amount of salt in the water, can make it heavy.
Чим солоніша і холодніша вода, тим вона важча.
The saltier and colder water is, the heavier it gets.
З потеплінням вода стає теплішою, а прісна ще й легшою.
As it gets warm and fresh, water gets lighter. Changes in the heaviness or density of ocean water are what keep the ocean's conveyor belt turning.
Зміни у важкості або густині океанічної води – це те, що змушує конвеєр океану обертатись.
The streaks you see near the surface show how water is moving from one place to another.
Смуги біля поверхні показують, як вода рухається з одного місця в інше.
But if you look closely, you can see that deep down, water is moving in a different direction, sometimes even the opposite direction, like it does well below the Gulf Stream.
Якщо придивитись уважніше, можна побачити під поверхнею. Іноді вода в глибині рухається в іншому напрямку, навіть у протилежному. Іноді ця холодна глибока вода, що прямує на південь під Гольфстрімом, є ще однією частиною того самого океанського конвеєра, який зігріває Європу.
This cold, deep water headed south beneath the Gulf Stream is another part of that same ocean conveyor belt that keeps Europe warm. Some of that warm Gulf Stream water that heads north at the surface eventually ends up there, moving south again after losing so much heat to the atmosphere.
Частина теплої води Гольфстріму, яка прямує на північ на поверхні, врешті-решт опиняється там і знову рухається на південь, втративши так багато тепла в атмосферу.
Eventually, this cold, deep water will spread around the globe and slowly rise toward the surface.
Зрештою, ця холодна глибинна вода розтечеться по всій земній кулі і повільно підійметься до поверхні. Там вона зігріється на сонці і буде готова розпочати свій шлях заново.
There, it will warm up in the sun and get ready to start the trip all over again.
Перший політ ракети «Спектрум» німецької компанії Isar Aerospace завершився невдачею. Носій впав у море через півхвилини після старту, втративши контроль над положенням. Попри це, компанія оголосила випробувальний запуск вдалим. «Спектрум» являє собою двоступеневу ракету висотою 28 метрів. Вона зможе виводити до 1000 кг корисного навантаження на низьку навколоземну орбіту та до 700 кг на сонячно-синхронну. Носій має 9 кисень-пропанових двигунів «Акіла» на першому ступені та один оптимізований для роботи у вакуумі на другому. У лютому цього року компанія успішно завершила вогневі випробування ракети.
Запуск відбувся 30 березня з космодрому Аньойя на півночі Норвегії після переносу на тиждень через погодні умови. Він мав стати першим вертикальним стартом із континентальної Європи, до того ж здійсненим приватною компанією. Ракета успішно злетіла та через 25 секунд почала втрачати орієнтацію. Ще за 5 секунд вона повністю перевернулась на бік і почала знижуватись. Пізніше стало відомо, що «Спектрум» активувала систему завершення польоту та контрольовано впала в межах запланованої зони в море поблизу місця запуску. За словами представників компанії, стартовий майданчик лишився неушкодженим. Поки що не з'ясовано, чому ракета втратила контроль. Відомо лише те, що через 18 секунд після зльоту система керування вектором тяги почала надмірно коригувати її курс, а на 28-й секунді вимкнулися всі двигуни першого ступеня. Уже розпочато аналіз даних щодо визначення першопричини аварії та вдосконалення систем наступних носіїв. У розслідуванні візьмуть участь представники космодрому Аньойя та норвезькі регуляторні органи. Паралельно компанія готується до наступного польоту, друга та третя ракети «Спектрум» уже в процесі виробництва. Isar отримала дозвіл на запуски не лише з Аньойї, а й з нового комерційного стартового майданчика космодрому Куру у французькій Гвіані. До того ж, в минулому році Isar підписала контракт на будівництво нової штаб-квартири поблизу Мюнхена, який має стати найсучаснішим у світі заводом із виробництва орбітальних ракет і випускати до 40 носіїв «Спектрум» на рік. Проєкт орбітальної станції Starlab пройшов попередній аналіз. Експертна група з НАСА і фахівці консорціуму розробників дали йому зелене світло на перехід до наступного етапу. Створенням Starlab займається американська компанія Voyager Space за участю європейської корпорації Airbus. Партнери планують розмістити на орбіті станцію з двох модулів, оснащену роботизованим маніпулятором. Житловий модуль зможе одночасно взяти на борт до 4 астронавтів і оснащений спеціальними стійками для наукових експериментів, а об'єм внутрішнього простору станції складе 340 кубічних метрів. Voyager Space розраховує, що у неї вийде укласти з НАСА контракт, який дасть змогу американським астронавтам відвідувати Starlab. Найближчими місяцями партнери проєкту розроблять детальний макет станції для тестування систем, який буде зібрано в космічному центрі імені Ліндона Джонсона. Фахівці розпочнуть створення авіоніки та обчислювальних систем Starlab, а також нових технологій життєзабезпечення, зокрема компактнішої і захищенішої від збоїв версії системи регенерації води, що використовується нині на МКС. Фактично, ініціатива переходить у стадію поглибленого проєктування і розроблення обладнання. Вона завершиться критичним аналізом проєкту, який заплановано у 2026 році. Запуск Starlab очікується двома роками пізніше, у 28-му. Носієм виступить ракета надважкого класу Starship компанії SpaceX.
Раніше заплановану на червень поточного року місію постачання МКС NG-22 скасовано. Таке рішення НАСА і компанія Northrop Grumman ухвалили через пошкодження невідомого характеру, які вантажний космічний корабель «Cygnus» все-таки отримав під час транспортування на стартовий майданчик. Про потенційні проблеми НАСА попереджало ще на початку березня. Тоді управління заявило, що скоригує склад корисного навантаження в місії CRS-32, якщо у NG-22 виникнуть труднощі. Побоювання НАСА виявилися немарними, і частину науково-дослідних вантажів корабля SpaceX Dragon 2 дійсно доведеться замінити припасами для екіпажу станції. Запуск CRS-32 відбудеться не раніше 21 квітня. Цікаво, що спершу черговий Cygnus планували відправити до МКС ще у лютому, однак цього не сталося через неполадки з авіонікою корабля, про що НАСА і Northrop Grumman публічно не повідомляли. Наступною експедицією для вантажівки стане NG-23, орієнтовано запланована на осінь поточного року. А ось корабель попередньої місії NG-21 уже відстикувався від станції і згорів в атмосфері нашої планети. Іспанський стартап Pangea Aerospace отримав інвестиції. Компанія залучила 23 мільйони євро, а в її фінансуванні взяв участь колишній генеральний директор Ariane Group Андре Юбер Руссель. Отримані кошти дадуть змогу стартапу зміцнитися на європейському ринку виробництва ракетних двигунів, подвоїти штат співробітників, розширити виробничі та випробувальні потужності. Pangea Aerospace була заснована 2018 року і спершу розраховувала створити ракету легкого класу «Місо» вантажопідйомністю 400 кілограмів. У 2023 році компанія відмовилась від цих планів і змістила фокус на розробку клиноповітряного киснево-метанового двигуна «Аркос», а також виробництво невеликих супутникових двигунів «Юнікс», перший з яких має дебютувати цього року. Наразі стартап має у своєму портфоліо 8 активних контрактів, зокрема договір з Європейським космічним агентством на створення проєкту двигуна надвисокої тяги. Ще однією іспанською компанією, що отримала інвестиції у березні, стала Sateliot. Заснований 2018 року супутниковий стартап залучив 70 мільйонів євро від сімох інвесторів, зокрема Європейського інвестиційного банку. Sateliot вкладе отримані кошти у створення мережі зі 100 низькоорбітальних супутників. Угруповання буде орієнтовано на надання послуг зв'язку клієнтам, які використовують пристрої інтернету речей. Ці девайси дають змогу збирати різні дані і обмінюватися ними без участі людини. Sateliot обіцяє забезпечити для таких пристроїв зв'язок за стандартом NB-IoT у будь-якій точці планети і планує працювати із замовниками з найрізноманітніших галузей – від сільського господарства і логістики до енергетики та оборони.
На сьогоднішній день компанія має на орбіті всього 6 супутників, що не заважає їй запустити продаж своїх послуг вже цього року. Sateliot має у своєму портфоліо контракти сукупною вартістю 270 мільйонів євро від більш ніж 400 клієнтів у 50 країнах. Середньострокова мета компанії – досягти обороту в 1 мільярд євро до 2030 року. Минулого тижня Європейське космічне агентство оголосило про успішне виконання ключового етапу місії «Проба-3». Вперше два супутники змогли утримувати точне розташування відносно одне одного протягом кількох годин без втручання з Землі. Це означає, що проєкт наблизився до головної мети – створення штучних сонячних затемнень у космосі. Проба-3 складається з двох окремих апаратів – супутника окультора та супутника коронографа. Перший блокує пряме світло сонця, тоді як другий фіксує слабке сяйво сонячної корони, області, що досі лишається однією з найменш досліджених частин нашої зірки. Для цього апарати мають рухатись на відстані близько 150 метрів один від одного з точністю до міліметра. Аби досягти такого рівня, місія використовує лазерну метрологію, візуальні сенсори та складні алгоритми автономного керування. Принципово важливо, що апарати самостійно утримують формацію, не потребуючи постійного контролю з Землі. Це одне з перших випробувань подібної технології в історії космонавтики. Щось віддалено схоже робили хіба що в рамках місії LISA Pathfinder, прототипі майбутньої гравітаційно-хвильової лабораторії у космосі. Мета ж місії «Проба» – спостерігати за сонячною короною протягом тривалих періодів, значно довших за природні затемнення на Землі. Дані, які збиратимуться за допомогою коронографа ASPIX, дозволять глибше зрозуміти природу корональних викидів маси, які можуть викликати геомагнітні бурі та впливати на зв'язок і енергосистеми на нашій планеті. Супутники було запущено 5 грудня 2024 року з індійського космодрому Сатіша Дхавана ракетою PSLV XL. Вони працюють на витягнутій орбіті з апогеєм понад 60 тисяч кілометрів. Наступні етапи місії передбачають регулярне створення штучних затемнень у космосі та збирання даних для аналізу сонячної активності. У 1998 році учені з'ясували, що розширення Всесвіту прискорюється з часом. На підставі цих спостережень фахівці висунули гіпотезу про існування особливого виду енергії, що відповідальна за це розширення – темної енергії. Її існування закладено в сучасну стандартну космологічну модель Лямбда CDM. Згідно з цією моделлю, Всесвіт складається зі спостережуваної нами речовини лише на 5%. Ще 20% становить темна речовина, яку можна спостерігати тільки побічно, а решту 70% Всесвіту становить темна енергія. Космологи зазвичай вважають, що вона постійна, якою була в минулому, такою буде і в майбутньому. Однак нові наукові дослідження, засновані на великому наборі даних, зібраних приладом DESI, схоже, можуть внести дещо нове в наше розуміння темної енергії.
DESI являє собою особливий інструмент, створений за фінансової підтримки Управління науки Міненергетики США. Він встановлений на телескопі імені Ніколаса Мейола в Національній обсерваторії Кіт Пік, і з ним працюють понад 900 дослідників із 70 організацій по всьому світу. За одну ніч спостережень DESI здатний зібрати інформацію про 100 тисяч галактик. Вона дасть ученим підказки про те, як розширюється Всесвіт. Новий аналіз використовує дані за перші 3 роки спостережень інструменту, які охоплюють понад 14 мільйонів галактик і квазарів. До речі, на їхній основі було складено найдокладнішу на сьогоднішній день 3D-модель Всесвіту. Якщо взяти дані DESI окремо, то вони добре узгоджуються з моделлю Lambda CDM. Однак цього не відбувається, якщо враховувати інші явища, що дають підказки про природу темної енергії – реліктове випромінювання, спалахи наднових і слабке гравітаційне лінзування. І єдине пояснення, яке вчені можуть знайти цій розбіжності, полягає в наступному. Темна енергія не є постійною, вона змінюється з часом і, вочевидь, була сильнішою в минулому. Насправді, натяки на це астрономи виявили ще у попередньому пакеті даних, отриманих DESI. Однак у новій партії обсяг зібраних даних збільшився більш ніж удвічі, що підвищило точність вимірювань і зробило висновки більш надійними. Фактично, другий пакет даних зробив доказ мінливості темної енергії більш вагомим, і якщо в даних або аналізі немає помилок і виявиться, що темна енергія справді мінлива, то, можливо, нам знадобиться нова фізика, що виходить за межі загальної теорії відносності Ейнштейна, і відчиняться двері до нових моделей квантової гравітації та фізики частинок. Чи чекає на нас фундаментальне зрушення в розумінні Всесвіту, покажуть майбутні спостереження DESI. SpaceX отримала нову угоду з NASA. Контракт NASA Launch Services 2, модифікований космічним агентством, і тепер старти Starship зі Starbase додані до вже прописаних послуг із запуску Falcon 9 та Falcon Heavy, хоча Starship ще не доставив нічого на орбіту. Насправді, реальні контракти на доставку корисного навантаження буде укладено пізніше, у період з червня 2030 по грудень 2032, тож у SpaceX ще є час доопрацювати Starship напилком, а саму сталеву ракету просто додано до списку. FAA закрила розслідування вибуху під час сьомого випробувального польоту Starship. Уся справа у вібраціях вузлів рухової системи, які були вищими за розрахункові і призвели до аварії. SpaceX визначила 11 заходів щодо запобігання повторенню подібної аварії перед восьмим польотом. Як ви пам'ятаєте, той політ закінчився так само. Для дев'ятого потрібно завершити розслідування щодо восьмого польоту і внести нові зміни на основі розслідування.
Тож, як скоро буде дев'ятий політ? Складно сказати, але ми можемо побачити, як триває підготовка. С-35 ще не возили на вогневі випробування, зате привезли бустер 14, що брав участь у сьомому польоті. Встановили його на стартовий стіл для вогневих випробувань. Є всі шанси, що він візьме участь у дев'ятому польоті, тобто полетить вдруге. На цьому прототипі Super Heavy чимало обладнання, яке вже літало, що підтверджується наклейками Flown Hardware. І інші роботи не стоять на місці. Газовідвід другого стартового столу будують у такому авральному режимі, немов він має запрацювати наступного тижня. Дивно, як усі, хто беруть участь у процесі, не заважають один одному. Тож давайте і ми їм заважати не будемо. Підіб'ємо підсумки щодо запусків минулого місяця. У березні світ побачив 27 орбітальних стартів, на 5 більше, ніж за аналогічний період 2024 року. Трохи більше половини з них було зроблено зусиллями США. Скарбничка штатів поповнилася 15 стартами, 12 з яких виконала компанія SpaceX, а решту 3 провела Rocket Lab. Серед американських пусків можна відзначити запуск космічного телескопа SPHEREx ракетою Falcon 9, відправлення до МКС експедиції Crew-10 з екіпажем з 4 осіб, а також невдалий політ ракети надважкого класу Starship. На іншому боці планети в КНР відбулося 8 запусків, і цікавих стартів серед них не було, якщо, звісно, не вважати таким невдалий пуск ракети Kuaizhou 1A. Із решти запусків березня 2 виявилося на рахунку РФ і ще 2 було зараховано в скарбничку Європи. Втім, один із них обернувся третьою невдачею місяця. Компанія Isar Aerospace не змогла успішно запустити ракету легкого класу Spectrum. Цікавих суборбітальних стартів у березні не відбулося. Говорячи про підсумки минулого випуску за лютий, головними ви тоді вибрали новину про успішну посадку Firefly Blue Ghost на місяць та про вивчення протопланетного диску. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а за місяць ми порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. На завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube, Donatello, BuyMeACoffee та Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи й адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми дійсно любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами.
Якщо ви поки не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат.